Друзі, всім привіт! І це черговий випуск настільних новин. На цьому тижні я думав, що у нас буде не дуже багато новин, і що випуск буде або зовсім короткий, або я його буду розбавляти дуже великою кількістю світових новин, але вийшло так, що коли я писав цей сценарій, що новин в нас вдосталь. Тому запасайтесь смаколиками, зараз я вам про них розкажу. І почнемо, як завжди, з ігор, які вже у продажі. Woodcat анонсували початок продажів гри Арборетум вже з наступного тижня. Починаючи з Арборетуму, вони будуть фінансувати фонд здоров'я українського народу за рахунок кожної проданої коробки. На усіх іграх, з яких будуть відрахування у цей фонд, буде спеціальна наліпка. Так що ігри від Woodcat – це тепер не тільки розваги, а ще й благодійність. З 8 квітня почалися продажі гри «Уламки нескінченності» та доповнення до нього «Релікти майбутнього». Це колодобудівна гра, яка за своєю механікою нагадує механіку зі Star Realms, а це дуже дорогого коштує. На початку гри кожен гравець буде мати стартовий набір однакових карт, але потім він зможе його розширювати за допомогою ринку. А також, щоб перемогти у грі, гравець повинен домінувати над іншими гравцями. А у доповненні ж додаються нові карти, карти релікту, а також соло-режим і інші варіанти гри. Вогнетвір від Ігромагу також вже у продажі. Це проста сімейна гра про драконів, які живуть серед людей і допомагають їм готувати усілякі страви. Ось така гра, якщо вам таке подобається, там гарний візуал, дуже милий, купуйте. Також Гікач поділився з нами не дуже приємними новинами щодо гри Дістали таємниці напоїв. Вони кажуть, що з 10 квітня гра буде коштувати дорожче. Зараз до 10 квітня вона коштує 3050 гривень, а от з 10 квітня вона буде коштувати 3450 гривень. Так що, якщо ви хотіли її собі купити, то це гарна можливість трохи зекономити. Але не тільки про погані новини нам повідомили Гікач. І далі я розкажу вам про передзамовлення, які скоро почнуться або вже йдуть. І перше передзамовлення якраз таки від Гікача. 10 квітня вони відкривають передзамовлення на гру Експедиції. Передзамовлення буде тривати до кінця квітня. Очікувати гру в Україні можна буде вже у вересні. Також Гікач найближчим часом почне відправку коробок з іграми Авалон та Остання місія. Або вже почав, можливо. Так що, якщо ви замовляли цю коробку, то скоро вона до вас прийде. Lord of Boards відкрили швидке передзамовлення на гру Академія мистецтв. Як я зрозумів, це така гра, де треба поєднувати різні кольори. І також там присутня трохи історія різних видів мистецтв. Ось така гра. А тепер трохи новин від видавництва Yellow Box. І перше, що вони просили нагадати, це про те, що 9 квітня у неділю завершується передзамовлення на доповнення до гри Таверни Тіфенталя до світанку. Так що, якщо ви хотіли замовити собі це доповнення, то скоріш, тому що не встигнете. Також Yellow Box повідомили, що доповнення до гри Пройдисвіти Кведлінбурга Алхімики, гра Влучний хід та теж доповнення до Таверни Тіфенталя переноситься з кінця квітня на кінець травня. Тобто ці ігри прийдуть до нас пізніше. А от гра Так кмітливо надійде до нас не в травні, а аж в кінці червня. І останнє, що повідомили нам Yellow Box, це що невдовзі Приблизно через місяць-півтора до них прийдуть преміальні токени до гри Таверни Тіфентоля, а також органайзери до їх ігор, і їх можна буде придбати. Все це круто, тільки б не так дорого коштували ті токени. Сяйво від iGames все ще не передзамовлені. І нічого не змінилося, я вам вже про це розповідав. Проте видавництво iGames прислало нам декілька фотографій з виробництва гри, тому я зараз вам їх покажу. Я знаю, що деякі з вас передзамовили цю гру і, напевно, вам буде цікаво подивитись на те, як виглядає коробка та деякі інші компоненти. А ще більше фото з виробництва цієї гри можна побачити на нашому Патреоні, так що welcome. Що ж, а далі у нас новини локалізації, і тут є дещо цікавеньке. Гікач анонсував локалізацію нового Unmatched, і це Unmatched Adventures Tales to Amaze. Сподіваюся, я правильно то виговорив. Це кооперативний Unmatched. Про нього я раніше вже писав у нашому телеграмі, на який ви можете підписатись також. <laughs> Ось, я писав в телеграмі, але тоді ще було невідомо, що Гікач його буде локалізувати, так що ось вони його локалізують і він буде українською. Якщо детальніше про саму гру, то гравці там будуть грати на одному боці. Вони будуть протистояти усіляким людинам-метеликам, прибульцям та оце усілякому такому. У грі буде 4 нових герої. Серед них Нікола Тесла та 3 ось ці герої, тому що я не знаю, хто вони і як виговорити їх імена. Локалізація буде зі світовим накладом, а коробки ми можемо очікувати приблизно на кінець цього року. Також Гікач анонсував локалізацію гри «Котяча риберня», або як вона у оригіналі називається Fish and Cats. Це швидка гра на спритність та збір сетів, у якій гравці будуть на випередки лапками хапати карти рибин. І ні, я не називаю ваші руки лапками. Тут реально ви будете хапати саме лапками карти. Тому що на початку гри кожен гравець отримує пухнасту лапку, яку повинен буде натягнути на свій вказівний палець і вже нею хапати карти. Гікач, що ти з нами робиш? І швидко новина від Game 7 Days. Вони зараз перевіряють наклад гри «Шериф Ноттінгема». Тому ця гра повинна вже прийти до нас приблизно у липні. Приблизно. І наостанок у нас Ігромаг, який локалізує Cosmic Encounter. Це гра, якій вже більше 40 років і яка досі не втратила своєї актуальності. 51 раса та дуже, дуже багато взаємодії між гравцями. Ось що вас очікує у грі Cosmic Encounter. Правила у грі дуже прості. Вам потрібно набрати 5 очок. Це ви можете зробити за допомогою захоплення різних планет. Проте різноманітність рас, їх здібностями та насиченість кожної партії будуть повертати вас у гру знову і знову. Тому ця локалізація дуже нас порадувала.
Чекаємо нових новин від видавця по цій грі. І остання новина на сьогодні. Kilogames буде проводити ігротеки 14, 15 та 16 квітня. Я залишу посилання у описі цього відео. Це будуть ігротеки по грі Хора. Так що, якщо вам цікава ця гра, і якщо ви будете у тих містах, де будуть проводитись такі ігротеки, то обов'язково сходіть. Також нагадаю вам, що зараз у нас триває розіграш, і щоб прийняти у ньому участь, перейдіть у попереднє відео. Це топ-10 настільних ігор до 500 гривень. Опа! Щось змінилося. Так, ми вже відзняли відео, ми вже змонтували його і тут згадали, що ми не записали рекомендацію на цьому тижні, тому повернулись зараз до зйомок цього відео і записуємо вам рекомендацію. На цьому тижні ми планували розказати вам про гру «Хижа планета», тому що це крута гра з оверлордом, вона недорога, вона на велику компанію, але, на жаль, її зараз немає в продажі, тому я порекомендую вам ще одну гру. Цю гру також рекомендую, можете купити її, якщо ви знайдете її десь на барахолках або на OLX, де хочете. Але так в вільному продажі нема, тому рекомендую вам також Дюну. А саме Дюна – гра про війну та дипломатію, яку локалізувала видавництво Game 7 Days. Це також гарна гра на контроль територій, де ви будете в ролі одного з кланів, наприклад, Атрідів, боротися за прянощі на Дюні. Там є особливо цікава механіка зі зрадниками, яка допоможе вам виграти битву, навіть не розпочавши її. Ті, хто дивилися фільм, я думаю, вам точно зайде. Ось така рекомендація на цьому тижні. Одна гра точно є в продажі, це Дюна, а інша, можливо, колись з'явиться в продажі, і ми на це дуже сподіваємось. Ну і повернемось до нашого випуску. І в кінці хочу подякувати нашим патронам, яких стало трошечки більше, а саме Назар Паруна, Константин Захарчук та 150 на груди. Що б це не означало. Дякую вам, хлопці. А якщо ви також хочете підтримати наш канал фінансово, то в описі до цього відео буде посилання на Patreon та на нашу банку. І на цьому точно все. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок. Всім пока!